Як відомо, тілесне здоров'я тісно пов'язане із духовним Спокій душі може порушити багато чинників, зрештою, як і принести гармонію. Один із таких позитивів музика. Нещодавно у надвірнянській центральній районній лікарні з концертною програмою побувала бандуристка і співачка Надія Боянівська. Музика, яку пропагується, талановита жінка, справді цілюща. Життєві дороги привели Надію Боянівську до двох музичних інструментів віолончелі і бандури. Остання стала домінуючою у її музикуванні. Сьогодні бандуристка легко реалізовує творчі проекти і задуми. Вона щаслива від того, що зуміла знайти себе, і тепер ділиться різноманіттям нашої пісенної спадщини. Років 15 я свого життя посвятила давній музиці, а там якраз віолончель доречна, іноді хоча і на бандурі граю в. Е Співаючи канти і псальми, але звичайним пріоритетом є бандура. Дарував нам сьогодні таку прекрасну можливість попрацювати над своїм духовним здоров'ям і послухати виконання прекрасної жінки, талановитої бандуристки з Києва Надії Бойнівської. Лікування музикою цілком реальне. А ті твори, які пропонує співачка і бандуристка, співпрацівник Національного літературного музею України в Києві Надія Боянівська дуже позитивно впливають на душевний і духовний стан. Її репертуар відображає три гілочки співочої традиції України барокову, народну і авторську. Кожна з них залишає приємний і пам'ятний слід в душі. Я можу, якось своїм часом більш-менш вірно розпоряджатися, робити якісь проекти. Як я сказала, з давньою музикою, українська пісня, романс. Тобто три такі гілки нашої співочої традиції української Ну, пріоритетом є народна пісня. Давня музика незвичайною струною доторкається до душі надії боянівської та її слухачів. Попри те, що в концертній програмі основну нішу заповнює народна пісня, авторські твори барокові композиції, канти, і релігійні пісні мають своє особливе місце.